Вітаю, друзі! Масована ракетна атака на українську інфраструктуру під час саміту Великої Двадцятки і напередодні саміту Рамштайн є свідченням того, що Росія пробує шантажувати вже не лише Україну чи американців, а весь світ. В дикунській ситуації на тлі цієї атаки виглядають індуси і китайці, лідери Індії і Китаю. В глупій, абсолютно дурнуватій ситуації перебуває Ердоган, який весь час апелює, що треба домовлятися з Путіним. Ну, після дикунства із вбивством кувалдою зека, якого ж самі пригожинці чи вагнерівці витягли із тюрми і кинули на забій, і те, що він <laughs> вижив у цих боях і потім був виміняний росіянами на полонених українців і вбитий в дикунський спосіб, хіба це не свідчення того, що з Росією просто нема про що домовлятися? З таким режимом нема про що домовлятися. Ви б домовлялися з Гітлером в 44-му році, наприклад, в кінці 44-го року. Путінський режим виглядає так само, як Гітлер в кінці 44-го року. Він все ще сподівається на вундерваффе і вистрілює Фау-1, Фау-2 в бік Лондона. Чи ще в якийсь бік. От і все. По суті, ця масована атака є свідченням того, що світ повинен бути більш раціональним і принциповим із Путіним. Добре, що трапилась така нація, як українці, яка прийняла на себе найстрашніший удар путінізму. Але тепер все упирається в колективну волю цивілізованої частини світу. І от ми бачимо, як новий італійський уряд починає петляти, починає розповідати, що він не готовий поставляти в Україну зброю. Добре, ви не готові поставляти в Україну зброю, тоді готуйтеся зустрічати путінські орди в себе на Апеннінах. Вас це не влаштовує? Ой, як дивно.
Тим більше таке, ну, петляння деяких європейських влад, воно справді виглядає ірраціональним на тлі. От Рамштайн відбудеться, так, є литовський уряд, який відданий дружбі з Україною і нашкріб ще нових кілька, ну, десь більше десятка бронетранспортерів, ще заздалегідь напередодні Рамштайна. Є, ну, послідовні взагалі країни пост цього Варшавського блоку, Польща, Чехія, взагалі Словаччина, ну, віддано вишкрібають всі свої запаси і передають Україні. Тому що без зброї не буде демонтажу путінізму. Стало зрозуміло, що цей, ну, можна сказати, неврівноважений, захопив в заручники свій власний народ, тепер пробує взяти в заручники українців і шантажує, ну, до речі, взяв в заручники, наприклад, Білорусь. Почасти підшантажовує тепер Грузію і Молдову, пробуючи втягнути в цей широкий фронт, так би мовити. Втягнув вже Іран. Тобто історія така, що або світ зараз принципово після цієї саміту двадцятки переходить до такого турбованого режиму по демонтажу путінізму, або збитки доведеться рахувати століттями після невчасно зупиненого путінізму. Українцям доведеться знову тяжко. Українці, мені здається, найбільш готова на європейському континенті нація, яка здатна винести все заради особистої свободи, заради свободи своєї нації. Мова не йде про велич і самоутвердження. Мова поки що про виживання. Але цей унікальний досвід виживання українців і буде ознакою нової величі України. Нам не потрібно чужого. Нам треба відстояти своє, і цей приклад буде натхненним для багатьох народів світу і поневолених народів Російської Федерації також. Хіба можливо зараз цивілізованому світу піти на компроміси з путінізмом, який і гарантуватиме збереження у владі Путіна і цієї всієї зграї путінської?
Це ж лише консервація російського фашизму. Цей фашизм візьме паузу, переозброїться, баби іще нарожають, як говориться. Тільки вони виростять нове покоління тих, хто готовий піти і загинути за велич Росії, ми отримаємо нову війну. Тому зараз, після цих дикунських виходів, після кувалди, стоїть питання про неможливість компромісу з путінізмом. Неможливість компромісу. Росії в такому вигляді на політичній мапі світу не повинно існувати. Що повинно існувати після Росії, думаймо разом. Думати повинен весь світ. Але вину путіністів перед світом просто треба не фіксувати, а готувати платформу для засудження, тотального засудження, арешту активів, тотального переслідування. Путінізм – це новий гітлеризм. І треба готуватися світові, переслідувати воєнних злочинців путінізму по всьому світу, в найтаких закинутіших територіях. От вони собі готують плацдарм, як колись існувала міфологія про те, що Гітлер готує собі таке сховище в Антарктиді. Так путінізм готує нібито в Центральноафриканській Республіці для себе таке сховище, сховок, бункери. Чи правда це, час покаже. Але треба бути готовим до того, що будь-яка поступка, навіть коштом України, не втихомирить звіра. Звір заковтне шматок України і захоче шматок інших країн. Тому боротьба триває. В холоді, без світла, не завжди зі зв'язком, але українці духовиті, українці вірять в свою перемогу. Ми бачили щасливих херсонців на вулицях визволеного Херсона. 8 місяців окупації не зламало цих людей. Тож будь-які атаки путіністів на інфраструктуру не зламають українців. Віримо в свою перемогу. Слава Україні!